Багато городників стикаються з такою проблемою, як кореневі гнилі. Це ряд захворювань, які викликані патогенними грибами, що знаходяться в ґрунті. При створенні сприятливих умов вони починають швидко розмножуватися і завдавати шкоди рослинам. Дуже часто від кореневих і прикореневих гнилей страждають томати і розсада. І сформувалися кущі, якщо ви бачите, що вони повільно розвиваються, нижнє листя жовтіє, в'яне, є ймовірність, що уражена частина кореня. Що робити з ураженим коренем? При пересадці кущів можна і не помітити пошкодження, якщо коріння оточені земляною грудкою, але якщо ви виявили підгнилі корінці, не викидайте рослина, з проблемою можна впоратися за допомогою біофунгіцидів, тим більше, що на стеблі томата нові коріння відростають дуже швидко. Часто гниллю уражається тільки невелика частина кореня, яку можна видалити. Обірвіть також кілька нижніх листків, приготуйте розчин біофунгіциду, наприклад, на основі гриба триходерма, і поставте в нього хворі кущі на 20-30 хвилин. Підготуйте посадочні лунки, пролийте їх розчином біофунгіциду і посадіть рослину, заглубив більшу частину його стебла. Землю навколо томатів бажано замульчувати, щоб волога випаровувалася повільніше, а корисні ґрунтові бактерії і гриби розмножувалися швидше. Як впоратися з прикореневою гниллю? Якщо вражений стебло томата біля самої поверхні ґрунту, кущ можна врятувати за допомогою живцювання. Зріжте гострим ножем верхівку висотою 15-20 см. Видаліть нижнє листя і першу кисть з бутонами або зав'язями і поставте держак в банку з водою. Приблизно через тиждень у живців з'являться нові коріння, і томати можна буде висадити на грядку в лунки, пролиті біофунгіцидом. Можна вчинити по-іншому: зрізані живці замочити в розчині стимулятора коренеутворення на 6 годин і після цього висадити томати в контейнери або на грядку, прикривши посадки спанбондом. Чому коріння уражаються гниллю? Якщо в цьому сезоні ви зіткнулися з кореневою гниллю томатів або інших культур, то потрібно вже зараз робити для себе висновки і вживати заходів щодо оздоровлення землі. Давайте розглянемо, що може призвести до виникнення цієї проблеми. Використання зараженого ґрунту і недозрілого компосту для вирощування розсади. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 3364239 396, 4 9, 9 ECR, 9 7 E3 2 A3 6 8 0 0. Windows Data Layer, Windows Data Layer, І Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container, IT, Banner 3364239 396, 4 9 9 E 9 7 E 3 2 A 3 6 8 0 0, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 3364239 396, 4 9 9 E 9 7 E 3 2 A 3 6 8 0 0.